Людоньки, всім привіт! Якщо ви, як і я на початку цього року, задумаєте придбати собі вживаний автомобіль з Європи з якимись пошкодженнями по кузову, вважаючи, що от відновивши їх потім в Україні, ви зможете щось заощадити, то тут я вас маю застерегти і дещо навіть розчарувати. Бо якщо ці пошкодження ви будете вирішувати, виправляти чином заміни деталей на оригінальні, без пошкоджень, виводити тон фарби, робити практично все, як воно було з заводу, то фінальні затрати у вас вийдуть, якщо не такі самі, то дещо навіть дорожче, ніж одразу просто придбати автомобіль без якихось пошкоджень. Єдине, мабуть, виправдання такій купівлі може бути тільки в тому варіанті, коли ви збираєтеся виправляти ці пошкодження шляхом накладання туди відра шпатлівки, яке може в один прекрасний день відвалитись від того, що ви різко гепнули дверима, або ви розглядаєте до купівлі якийсь ексклюзивний варіант чи модифікацію автомобіля, яку, вона рідко зустрічається, і от тільки з пошкодженнями її можна купити дійсно вигідно, навіть потім відновивши. В цілому є декілька речей, які впливають на те, що відновлення автомобіля після кузовних якихось ДТП в Європі в Україні є доволі таки недешевим задоволенням. В першу чергу, і це, мабуть, найважливіше, це те, що пошкоджені автомобілі з Європи оцінюються по дещо іншій системі, ніж ті, які привозяться зі Сполучених Штатів. Тут все йде ще далеко від того, по якій ціні ці автомобілі продавалися новими, коли вони були абсолютно без якихось пошкоджень. Автомобілі, навіть ті ж самі модифікації, назви, моделі на ринку Сполучених Штатів новими продаються дешевше, ніж, наприклад, в Німеччині. Конкретно цей екземпляр у мене придбаний з Німеччини. Власне, тому і на вживаному ринку українська митниця їх оцінює по-іншому. Ну і плюс ще до уваги береться вартість автомобіля, за яку він був куплений в Сполучених Штатах, за аукціону, накладаються додаткові витрати і так далі. А європейські автомобілі з пошкодженнями, хіба що вони доходять аж там ледь не до тотального рівня, оцінюються так само, як і автомобілі без якихось пошкоджень. Це, мабуть, перше і найголовніше, що робить купівлю автомобілів з пошкодженнями з європейського ринку абсолютно недоцільним. От дивіться, на оцих доволі незначних пошкодженнях на, важливо, навісних елементах. Чому навісних? Тому що їх можна зняти і поставити назад або замінити іншими непошкодженими. Це не невід'ємні частини кузова, як, наприклад, от заднє крило, чи там дах, чи стійка, яка йде по всьому периметру кузова. Ці речі знімаються, вони кріпляться на гвинтах і їх можна доволі таки легко замінити. Легко, але не дешево. Це вже я потім зрозумів, тому що, по суті, я ніколи не займався відновленням кузовних елементів свого автомобіля чи будь-яких інших автомобілів з їх заміною. Саме тому я і не володів інформацією, і так тішився тій знижці в 400 євро. Але, як виявилося, повторюсь, як говорив на початку, якщо ми хочемо відновити по-нормальному, а тут по-іншому і не вийде, бо реально сюди піввідра шпатлівки треба наліпити, бо через це Пошкодження суттєво потягнулося залізо, і навіть якщо ми видавимо його там якимось технологією видалення вм'ятин без фарбування, ну тут вже не вийде, бо фарба, по-перше, потріскалась, по-друге, через те, що потягнувся метал, ми його не зможемо привести в нормальний лад. І тут буде багато шпатлівки, воно буде нерівне, моє око не зможе на це дивитись, ну тому я і розглядав відновлення цих елементів тільки з їх повною заміною на непошкоджені, ну і вже далі фарбуванням, підбором якби тону для того, щоб воно виглядало нормально. От скільки всього мені довелось назбирати, адже автомобіль, крім пошкодження навісних елементів по кузову, з лівої сторони ще має доволі багато пошкоджень по пластиковим частинам знизу кузова, декоративна задня рамка, підкрилок лівий, знову ж таки, біля пошкодженого крила він там теж загнутий, і знизу також там зачепило, повідривало оці всі бризговики. Саме тому мені довелося витратити немаленьку кількість часу, в першу чергу для того, щоб придбати всі ці елементи не за всі гроші світу. От давайте трішки просто покалькулюємо, що коштує. Два пластикових оцих дифузори під днище автомобіля обійшлись по $50. Оцей локер, це, до речі, йде як одна частина, вона вставляється повністю під крило переднє ліве, обійшлась в $80, вона ціла, без якихось пошкоджень. Крило мені вдалося знайти з накладкою. У мене є версія Alltrack, навіть от наліпочка Alltrack і отака пластикова накладка. Та вона має пошкодження, але це всього-навсього подряпини, а не якісь тріщини чи ще щось подібне. Здається, за $125 я його придбав, воно не в колір, точно перефарбовувати. І, що найдорожче в цій всій <laughs> ситуації, це двері. Ну, а якщо ви бажаєте стати на ту ж саму стежку, що і я, зайнятися самостійним відновленням пошкоджених елементів кузова, можливо, навіть після ДТП в Україні, то от вам трішки мого персонального досвіду. Оскільки моя стратегія відновлення пошкоджених елементів на початку полягала в тому, щоб знайти непошкоджені елементи в колір кузову свого автомобіля, відкрутити декілька гвинтів, переставити їх навіть самостійно, то я витратив майже місяць часу на пошуки по сайтам, відвідування персональних розбірок і по факту так і зрозумів, що іноді навіть придбати деталь не в колір, перефарбувати її в колір свого автомобіля може бути, по-перше, швидше, по-друге, іноді навіть дешевше, ніж шукати в колір. Так у мене вийшло з переднім крилом, як бачите. Ну і доволі цікава ситуація у мене вийшла з дверима. Мені їх вдалося, по-перше, придбати вигідно, по-друге, в доволі класному і стані, і комплектації. Для цього я використовував один інструмент, про який я розкажу трішки пізніше. Попередньо я знаходив на розбірці двері в колір, голі, без нічого, абсолютно просто рама. Ніколи, до речі, не думав, що двері на гольф коштують так дорого. За $400. Коли я їх приїжджав дивитися, вони були пошкрябані, я зрозумів, що треба фарбувати. Фарбування дверей – це десь від $100. Тобто $500 за голі двері та цілі не пом'яті, але мені якось здалося, що це too much. Тоді я скористався пошуком, збереженим на платформі OLX. Там можна або по номеру деталі, як у мене сталося з цією накладкою, Або просто по назві деталі, наприклад, передні двері Golf 7, зберегти пошук, і коли хтось виставить на продаж цей елемент, вам прийде сповіщення чи в додаток, чи на електронну пошту, ви заходите, перевіряєте, якщо вас це влаштовує, ви його купуєте. Це дуже круто, тому що на OLX продаються, по-перше, або нові речі суттєво дешевше, або вживані з мінімальними пошкодженнями. І такий крутий пошук дозволяє їх придбати доволі таки швидко. А ще на OLX є така штука, як OLX доставка, яка дозволяє купувати автозапчастини і кузовні елементи доволі таки безпечно, тому що гроші продавцю перераховуються тільки після того, як ви прийдете і фізично їх помацаєте, перевірите, що все дійсно так, як вам потрібно, що все дійсно, як ви замовляли. Це може бути відділення Нової пошти, Укрпошти або Міст Експрес. Підтвердити, і тільки тоді продавець отримає кошти. Це безпечно, це швидко, вам не треба їздити самому по розбіркам, шукати, підбирати. Замовили, воно до вас приїхало, ви витратили десятки хвилин на те, щоб прийти у відділення, перевірити. І найголовніше, що це безпечно, тому що зараз дуже і дуже багато випадків, коли людей обманюють тим, що або присилають не те, або якимось чином виманюють гроші. Тому користуйтесь платформою OLX для пошуку автозапчастин, для пошуку кузовних елементів, там їх реально дуже багато, все, що ви бачите, це придбано там. До того ж і свої деталі після демонтажу з автомобіля ви теж можете продати на OLX, тому що хтось може відновлювати свій автомобіль не так ретельно, як ви, і вони йому знадобляться.
Завантажив я деталі від свого конструктора. Довгоочікуваний у мене сьогодні день, їду якраз на малярку. Одразу відповідь на питання така, чого ж не поставив, вон двері були в колір, якби міг би перекрутити сам, там заощадити на роботі майстра і так далі. Справа в тому, що крило, наприклад, його ставити взагалі немає сенсу, бо його фарбуватимуть окремо, щоб фарба не розпилювалась, не потрапляла на деталі самого автомобіля. Мені цього не хочеться, щоб воно виглядало як якийсь дешевий гаражний, умовно кажучи, ну так все рівно я їду в гаражі, <laughs> але все рівно по-різному в гаражах можна зробити ремонт, щоб він так не виглядав. По-друге, двері, навіть якщо вони в тон, їх, скоріш за все, доведеться перефарбовувати, бо по-різному вони виглядають. Різний час вони перебували, мої двері і ті двері, що я придбав, хоч і одного кольору, вони різний час перебували на сонці, по-різному вигоріли, вони в різні часи могли фарбуватися <laughs> різною фарбою, тому вони все рівно будуть по відтінку відрізнятися, їх зверху все рівно треба буде фарбувати, щоб воно все виглядало як в один тон. І фарбувати його краще все ж таки окремо від автомобіля. Тому погнали.
А скажи, будь ласка, от якби ми оце передні двері і крило малою кров'ю шпатлівкою робили, вирівнювали, витягували, чи це нереально?
Все равно бы тянулись бы на заднюю дверь.
Ні, я маю на увазі, а от по вартості. От я приїхав до вас <laughs> накласти сюди шпатлівки, пофарбувати, що б це коштувало? І чи зробили б ви таку?
Я думаю, что с вот этой дверью бы ничего не сделали. У нее вот здесь вот усилитель идет, вот он его обняло. И вот это очень сильно растянуто. И вот это вот Ну, короче, ее нет очень много, ее растянуло металл.
Тобто нереально накласти. А.
Наложить можно, но она все равно была бы вот такая.
Ну, от умовно кажучи, скільки б це коштувало?
Ценник этого всего
Да. Просто для себе зрозуміти.
приблизительный по вот этой двери. Ну, я думаю, что где-то в районе 170-80 долларов только рихтовка была бы вот этой двери.
А потім ще фарба зверху.
И то еще фарба сверху, еще вот эти шпаклевочные работы, потому что это нужно все возвращать, чтобы оно не хлопало.
Да. Ага.
Опять же, мы же хотим минимальное количество шпаклевки.
Ну, да.
Из-за этого, если просто закидать шпаклом абы как, ну, даже за этим заниматься не хочется.
Все понял. <laughs> Ну, все рівно там супер дешево б не вийшло.
Поэтому вообще
За $50 не зробили б. Все добре.
это нереально, да.
Так, залишаємо, повернемося вже, коли має бути все рівненько. Добрий день.
Здрасте.
Так, що він пофарбований вже, да? Ох. Нарешті воно рівненько виглядає. <laughs> Питання було по дверям, да? У нас запаяний декор. Не на кліпсах виходить, тобто, чи як воно виходить, чи знімається все-таки.
Нет, он припаянный.
Тобто його тільки або з картою міняти, або відривати і якось потім кріпити.
Не, ну можно попробовать его, да, нагреть и обратно же припаять.
Нагріть. Угу. Не вилазить, да?
Это просто идет направляющая наша.
А, щоб вона вставилася, да?
Вот она. Вот она, да. Вот она внутри, и вот ее как раз то, что она припаяна.
Ага. Припаяна.
Вот раз, два, три.
Угу. Угу. І верхня частина, похоже, не перекидається просто так оце.
Точно так же она вот припаяна. Вот она припаяна, вот.
А, на таких цих.
Раз, два, три, вот, вот.
Блін. Не просто, все непросто, да. У нас ще тут динамік кріплення тріснуте. Це їх болячка, треба подіум шукати новий пластиковий. Тут у нас накладочка була.
Да, я ее снял, вот она лежит.
Накладка була, і під накладкою купа, купа бруду. Тут взагалі ціла, ціла гора бруду. Це двері пошкоджені, ті, що були у нас. Ціла гора бруду, воно кріпиться от на такому, ну, схоже, двосторонній скотч якийсь тоненька. От одна смужка і інша смужка. І при тому, що тут Бруд, ржавчини я тут не бачу. Це те, що багатьох турбує через ці пластикові накладки. Ну, то саме крило, я так розумію. Там Антон скидав, що воно десь отут трошки випукле було, да?
Оно сломано вот так вот было.
А, зігнуте.
Ну, мы его чуть-чуть подмяли, подровняли, но дальше не стоит делать.
Я понял, я понял.
Потому что вот зазор у нас, вот зазор по капоту идет здесь ровный, хороший, а здесь сужается.
А.
И у него там как-то оно вот так вот, или вот так было сломано, и вот этот край, ну, потому что когда раньше ставили, этот носик уходил прям вообще под капот.
Ага. Під капот.
Да.
Коротше, його, походу, або під час доставки, або десь до цього, мабуть.
Нет, его до этого сломали.
Може, було десь в ДТП.
Оно было в ДТП.
А, і морда, походу, поїхала і крило погнуло до цього. Ну, от тобі і вживані деталі.
Смотрите, вот оно как сломано.
А, от під накладкою видно. Ага.
То есть мы его выставили максимально, сколько получилось, сюда не лезли, чтобы его дальше не сломало. И вот здесь был слом вот такой наискось.
Ага.
Ну, здесь вроде как прям хорошо получилось.
Угу. Тут шпатльовка, да?
Нет, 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 это
Чи це так метал?
следы ремонта.
А. Зрозумів.
Вот так оно все будет стоять.
Угу.
Ровненько, красиво.
Воно на скотч, да? Чи як?
Здесь двухсторонний скотч и полоска герметика. Вот так вот.
А, ще й на гермет садиться. Все зрозумів. Так, довгоочікувана мить. Вон він стоїть. Наче ціленький, зібраний вже. Так, ну що у нас? Нагадую, ліва сторона була з питанням. Тепер нарешті рівно.
Отличие. Но на улице мы вот вышли сегодня, ходили, ходили. Все прекрасно.
Ну,
Для серебра это просто идеальный.
навіть камера не бачить різниці.
Это в черно-белом надо попробовать посмотреть.
А, то ні ж, супер. Так, у нас є помилка по подушці через те, що знімався акумулятор, що в нас ще двері знімались, можливо, ще щось знімалось. Давайте ми це все завдяки діагностиці, ну, подивимося, OBDeleven, Crash Sensor, Driver Side. Ну, да. Водійська сторона, якраз сенсор, скоріш за все, знімався, прибралося, з панельки прибралося. OBDeleven для ВАГ, діагностика, кодування, адаптації, налаштування, коротше, посилання на діагностику і промокод на знижечку буде внизу. Все робиться зі смартфона. От, як бачите, як гарно, доволі швидко і якісно. Коротше, шукайте всі посилання на діагностику внизу під відео.
Я нарешті завіз гольфіка в природні умови його існування, його і знімати, і їздити на ньому хочеться якраз таки десь на пересічній місцевості. Тому що для цього він і купувався, і для цього він якраз виробником розроблявся. Мова не про те, я поки сюди доїхав, трішки запелюжив його, але тим не менш, подивіться, наскільки класно попали в колір майстри по фарбі. Нагадаю, у нас фарбувались, мінялися ці два елементи. Капот не чіпався, на капот фарба не розпилювалася, стійка так само не розпилювалася, у нас тільки двері і крило. І це дуже круто, тому що сірий колір, такий ще сріблястий з металіком, дуже складно попасти в колір. Отут, мені здається, от в такому ракурсі трішки видно, що дещо темніші двері. Але це все кути, якщо трішки відійти, вже не так видно. Єдине, що відрізняється, але знову ж це коли поверхня максимально чиста і коли ви трішки розумієтеся в цьому. По фарбі помітно, що от на цих дверях металік, оцей мерехтіння таке, або, якщо казати правильно, шагрень, вона така більш крупна і більш яскраво виражена. Тут міленьке таке оце зерно блистинок оцих. Це помітно дещо, але найголовніше, що не відрізняється суттєво, і це на яскравому сонці саме колір автомобіля. До речі, напишіть, як на вашу думку, бо, на мою думку, все дуже і дуже круто вийшло. І це також мене тішить. Хоча б щось тішить, бо фінальна вартість за ці роботи плюс матеріали мене взагалі не тішить. <laughs> Трішки фіналізуємо. Забирати автомобіль з малярки, коли він не пошкоджений, гарний, це, звісно, приємна процедура. А далі йдемо до неприємної. Це фінансова частина всієї цієї катавасії, через яку цей автомобіль 9 місяців після купівлі їздив по Україні з майже пробоїною на боку. І дуже часто під відео про цей автомобіль мені писали, що Іване, от коли ж ти вже те все зробиш, от ти так там послуги ви надаєте, гарні автомобілі підбираєте, а сам от на такому їздиш. То от вам, друзі, пояснення, чому так довго все зав'язалося. В принципі, я, чесно кажучи, не розумію зв'язку, де підбір якісного автомобіля для клієнта, а де купівля всліпу проектного автомобіля з пошкодженнями, з великим пробігом і технічною частиною. Проїхали. Як я вже говорив, крило я придбав вживане за $125. Двері мені обійшлись вживані $380 в зборі. Вже $505. Далі, що ще треба було докупити? Я докупив оцей пластиковий локер, це ще $80. І на малярці щойно я залишив $660 за цей автомобіль. $1245 для того, щоб виправити пошкодження на двох елементах. І важливо, я про це не говорив, але перефарбовані були повністю пороги, накладка праворуч-ліворуч, перефарбована була задня накладка на бампер. Їх треба зняти, їх треба зачистити, пошпатлювати, бо були подряпини десь. І я робив їх через те, що на них були не пошкодження ззовні, які, ну, по суті, такий автомобіль вони дещо навіть прикрашають. <laughs> Говорить про те, що цей автомобіль, по суті, експлуатується в тих умовах, для яких він зроблений.
Я їх просив фарбувати через те, що коли відкриваєш двері, всередині видно було, що вони дуже суттєво були зачухані взуттям, ногами, коли люди сідали, вставали, якби. І це, ну, мене трішки бісило <laughs> навіть більше, ніж ті пошкодження зовні, бо це говорило про те, що автомобіль, от як якийсь одяг, футболка чи ще щось такий потягнутий, зношений. От тепер, коли їх пофарбували, ти проєм відкриваєш, тепер там чистенько, ціленько, і от тепер воно трішки тішить і милує око. Також дуже важливо, чому така ціна за роботи $660. Дивіться, давайте поясню, що сюди входить. Пофарбувати, купити фарбу, покрити лаком, виключно оці елементи. Крило $140, двері $150. Це інформація, якщо от хтось розмірковує там, чи можливо пізніше, колись там в майбутньому потрапить в ДТП, чи може хтось має пошкодження, скільки воно буде коштувати. Бо зазвичай же ж ходить такса, що та що там, $100 елемент, правильно, якщо десь зачепились, чухнулись чи ще щось подібне. То от, будь ласка, якщо робити якісно у рукастих майстрів, щоб, як бачите, все співпало по кольорам, стало в зазори, то це коштує отаких грошей. Але це ще не все, це майже $300, ще десь половина загубилася. На цих елементах це, знову ж таки, приємна частина в лапках версії Alltrack, Scout і так далі. Оці всі накладочки, вони сидять, по-перше, на двосторонньому скотчі, на крилах вони додатково ще сидять на герметику. Це все, по-перше, треба відідрати звідти, зняти спеціальними розчинами, валиками, воно віддирається, а потім ще й нанести. Це матеріал, це робота людини, яку також додатково треба оплатити. Кожен елемент там $30-40 зняти, поставити. Двері прийшли. В нових дверях треба було дістати замок, його висверлювали через те, що від дверей не прийшов ключ, навіть механічна частина, його варварським методом довелось дістати з нових дверей, переставити оцю декоративну частину. Знову ж переставлявся пластик, знімалося, ставилося назад дзеркало. Це все робота також механічна, вона також потребує якби оплати. Кожен елемент, кожна накладочка по порогу – це ще по $40. Задня частина – це також фарбування $40. Зняти, поставити – це ще 20, бічні по $30. Коротше, воно потрошку, потрошку, потрошку і накапує на отаку немаленьку суму 1200, скільки я говорив, вже забув, доларів. Власне, це пояснення, чому так довго я на ньому їздив з майже пробоїною на боку. Вона мене не турбувала. І маю сказати, що такий досвід повторювати сам не бажаю. Займає величезну купу часу на пошук, величезну купу грошей на запчастини, на роботи. І, що важливо сказати, що якби цей автомобіль купувався з ринку Сполучених Штатів, то там всі ці витрати, вони компенсуються отакенною різницею по ціні. Тому що якби цей автомобіль купувався зі Сполучених Штатів з тими пошкодженнями, скоріш за все, він би був придбаний рази в 3 дешевше, ніж я його придбав з Європи, з Німеччини. Саме тому не купуйте, не рекомендую автомобілі з Німеччини і Європи в цілому з пошкодженнями, тільки в тому випадку, якщо там є у вас величезний зазор і ви маєте велику купу часу цим всім займатися. Краще одразу, можливо, навіть трішки дорожче, але купити автомобіль, який живий, здоровий, не потребує ні кузовних, ні якихось там суттєвих технічних робіт, Сервіс, олива, фільтри, ГРМ, там, колодки, диски, там, можливо, ще якісь речі зробити і кататись. Оце, мабуть, те, <laughs> за що я якби топив, топлю і буду топити в майбутньому. Але і це ще не все, тому що там були ще два елементи, які треба замінити. Це вже я буду робити самостійно, і поколупати самому хочеться, і грошей вже, якщо чесно, не вистачає. Тому погнали міняти їх. Так, до речі, автомобіль після таких процедур тиждень не бажано мити, особливо в цих місцях, які фарбувались, щоб нормально застигла фарба, воно прихопилося, щоб ми там ніякі елементи хімічні не стерли. Коротше, і виглядав він далі так красиво. Тому їдемо, катаємось за таким брудом.
Оцю бідулю треба замінити, бо вона тут місцями розтрощена доволі таки сильно. І я її купив на заміну.
Фу. Це, мабуть, найголовніша кульмінація заміни цих пластикових елементів. На скаутах, на алтраках. На них постійно купа, купа бруду. Якимось чином, де вони в бруд заїжджають, от сюди він набивається і потім ніяк не вимивається. Частина пластику розламаного. Він тут тріснутий знизу, він аж вигнувся, причому обидві сторони, що права, що ліва. Від цієї, схоже, ваги оцього всього. Ну тут реально, о, кілограмів 5. Коротше, це в нас іде під заміну. Земельки ще десь вистачить підсипати німецької трошки. І от у нас заміннички. Чистий, цілі всі кріплення повністю, цілий пластик не погнутий на заміну оцьому. Ну і ліва сторона. На цих версіях автомобілів не тільки ДТП і якісь пошкодження зовні є дорогими. Ну, от один виїзд на оффроад вчора. Такий захист тепловий. Схоже, що вийшов з чату, бо він тут тепер повністю як гармошка. Десь за бугор зачепився і його відірвало. Коротше, я вирішив позбавитися від німецького бруду прям таки капітально. Дуже незручно це робити з такого ракурсу.
Отакий чудовий результат. Тепер, так би мовити, днище мого днища максимально чисте буде і ціленьке. Ну, а коли у нас все просохло, ставимо назад. Тепер вже пластик такий легенький. Можна сміливо однією рукою це все кріпити. Ніщо не відвалюється тобі на голову. Але права сторона то ще квіточки. От у нас <laughs> ліва сторона. Чому я цей пластик вирішив замінити? Бо йому просто торба. Він вигнувся тут аж просто жесть як. От у нас тут вже видно залежні. Доволі непогані такі. Можна города зробити. А ну, виходимо до мене. Ох, жесть. От розвалене повністю. Раз. Тут кріплення не відкрутилося. Те, що посередині тріснуто, то я вже показував, капець, воно важке. Це жесть якась. Я уявляю, коли в дощ їдеш, оце все накисає, намокає, яка тут з водою вага. Ну все, це йде на смітничок. Миємо і так само збираємо ще й цю сторону. Друзі, ну отакий у мене вийшов досвід відновлення мого Golf Alltrack після невеличкого такого ДТП. Якщо вам такі муки були приємні, було приємно дивитися, як я страждаю і витрачаю купу грошей, тисніть вподобайку. Якщо маєте власний досвід відновлення, знаю, багато Alltrackів приганяли з-за кордону, зі Сполучених Штатів. Напишіть, будь ласка, скільки вам виходило і наскільки суттєві були пошкодження. Реально просто цікаво, чи це мені так пощастило, чи це реально такі ціни на відновлення цих автомобілів. Дякую, що переглядали це відео. Якщо нові на каналі, підпишіться і до нових зустрічей. Чому я так тішився, що вигідно купив двері в зборі? Тому що зі своїх старих дверей я можу зняти, продати дзеркало ціле, скло, склопідіймач, можливо, замок, клавіші тут, клавіші тут. Це все знімається, звісно ж, обережно, і виставляється на OLX. І там теж може бути продано, і тоді затрати у нас загальні вийдуть дещо менші. Але зараз я їх порахувати не можу, тому озвучив всі витрати, які пішли на подолання цих нерівностей, так би мовити. От двері були аж навіть всередині тріснули, настільки вони прогнуті були. Але що цікаво, що петлі не поїхали. Досить вже. Все, дякую за увагу.